Про Львівський органний зал я взагалі знала дуже давно, але сюди приїхала з концертом, будучи вже після консерваторії Київської, мабуть, <laughs> вже давно, 2006 рік, мабуть. Грала концерт, і мене вразив, звичайно, інструмент великий, звучний, з шикарними тембрами. І я грала романтичну музику, бо можливість є така гарна на цьому інструменті. Взагалі все можна грати, але романтику з шикарною акустикою взагалі це як до душі. Ще була інша дирекція, ще не так був розвинутий, як зараз цей зал. А тепер в наш час нова дирекція, дуже добра команда, яка все робить для процвітання цього залу. І різні концерти тут проходять, і різні виставки, і програми для діточок, і цікаві якісь лекції. Таке різноманіття, що за Львов дуже щаслива. І щаслива, що я сюди приїжджаю. Дуже рада, що мене запрошують уже багато років.